Всім привіт! На зв'язку Макс. Сьогодні говоримо про новий лаунчпад на біржі BYBIT, монетка MEE. Для тих, хто не знає, буквально в двох словах скажу, що таке launchpad. Розкажу, що потрібно, щоб прийняти участь у даному заході, і розкажу та детальненько покажу, як тут прийняти участь. Тобто всі моменти, коли, куди заходити, що натискати, все детальненько в цьому відео. Друзі, перед цим, будь ласка, підписочка на YouTube, на Telegram, посилання в описі. Також, будь ласка, лайк авансом і погнали. І давайте по порядку, що ж таке launchpad? Launchpad – це можливість отримати монетки від нового проекту до їх лістингу на біржі. Відповідно, ми отримуємо їх по першій ціні, по такій низькій, самій такій, можна сказати, солодкій ціні. Потім після лістингу ціна йде догори, ми їх продаємо і на цьому заробляємо. Це так, простими словами, я надіюсь, вам все зрозуміло. Йдемо далі. Що ж потрібно, щоб прийняти участь у даному заході на біржі BYBIT? Перше – це реєстрація та верифікація. Думаю, тут зрозуміло. Друге – це мати на балансі мінімум 50 монеток BIT або 100 USDT. Далі ви зрозумієте, для чого це потрібно. Тепер давайте поговоримо, як же ж прийняти участь у цьому заході, куди заходити, що натискати і коли, що потрібно робити. Коли ви зареєструвалися, заходите до себе в аккаунт, є така вкладочка "Торгівля", тут нижче Launchpad. Все, ви попадаєте на сторіночку з лаунчпадами і бачимо, ось з самого верху буде наш, бачимо, майбутнє, в тому, якому ми збираємось приймати участь. Натискаємо ось тут або ось тут "Приєднатися". Відкривається ось така сторіночка вже безпосередньо з нашим лаунчпадом. У нас є два способи, як можна прийняти участь. Перший, ми вже казали, це заход монеток біт, мінімум 50 бітів. І тут працює таке правило: чим більше, тим краще. Чим більше бітів ви маєте, холдите, тим більшу алокацію ви отримуєте і тим більше заробити ви зможете. Я думаю, що тут зрозуміло. Тут вже йде в нас лотерея. Ви холдите в певний період, зараз ми про нього скажемо, 100 USDT. Вам присвоїться номерок, тобто, як можна сказати, квиточок. Якщо він виявляється виграшним, вам нараховують певну кількість оцих монеток MEE. У нас кількість іде 900. Тобто тут стандартно, тут немає якоїсь певної величини, ми не знаємо, так? Чим більше бітів, тим більше оцих монеток нараховують. Приймати участь можна або цим способом, або цим. Тобто ви вже вибираєте собі, який більше вам підходить. І, мабуть, ви вже зрозуміли, що головною відмінністю цих двох способів є те, що тут при холді бітів ви отримаєте гарантовану локацію, тобто в будь-якому випадку ви чи там більше, менше, до нових монеток ви отримаєте. Тут лотерея, воно так і називається. Виграли, отримали, не виграли, не отримали. Забрали свою сотку назад, нікуди вона не дівається. Йдемо далі, є чотири основних періоди. Перший – це період знімків балансу. Це важливо. Саме в цей період потрібно холдити мінімум 50 бітів або 100 USDT. В цей період, дивіться, він починається 00 годин 14.12 і закінчиться в 23:59 18.12 за UTC. Якщо брати по Києву, це плюс 2 години. Другий період – це період підписки. Він триватиме у нас з 3:30 19.12 до 10:59 19.12, знову ж таки за UTC. В цей період, це важливо, уважно, будь ласка, вам потрібно зайти на цю сторіночку, вибрати спосіб, за яким ви приймаєте участь, Тут з'явиться кнопочка «Підписатися», або ось тут, якщо цим способом, натискаєте цю кнопочку і фіксуєте свої біти або USDT. Це важливо. Якщо ви цього не зробите в той період, про який ми зараз говорили, то ви пролітаєте, ви не зможете прийняти участь в цьому заході. Навіть якщо ви перед цим холдили біти або USDT. Далі у нас іде третій період. Період розподілу. Саме в цей період будуть нараховуватися на якусь певну кількість наших бітів, які ми холдили, нам нарахують оцих нових монеток. І так само визначаться переможці по лотереї. В кого буде виграшний квиточок, тому нарахують 900 MEE. Цей період триває з 11 до 11:59 за UTC 19.12. І четвертий заключний період, він називається результати розподілу, це вже сам лістинг, його заплановано на 12 годину за UTC, тобто це 14 година за Києвом 19 грудня. Саме в цей період розпочнуться торги і ми зможемо продати наші монетки MEE. Від себе хочу сказати, що я рекомендую приймати участь у подібних заходах. Тут завжди є можливість підзаробити, тому не пропускаємо. Друзі, дякую вам за перегляд. Будь ласка, підтримайте це відео лайком. Кому не важко, будь ласка, напишіть будь-який коментар. Це дуже допомагає просуванню, розвитку каналу. Наперед вам ще раз дякую. Пам'ятаємо про підписочку на YouTube, на Telegram, посилання є в описі. Всім гарного дня, гарного настрою, побільше заробітків. До нових зустрічей. Пока!